Ну а далі, друзі, будемо трішки говорити про фінанси, про вартість мобільного зв'язку, які для тих українців, які перебувають поза межами нашої держави. І детальніше цю тему буде висвітлювати далі наша колега Юля Матвєєва, яка вже у студії. Юлю, вітаю, тобі слово.
Вітаю тебе, Юлю, вітаю наших глядачів. Бачиш, я сьогодні з телефоном прийшла до студії не випадково, для того, щоб наглядно показати, що ж відбуватиметься. Отже, у мене в руках мобільний телефон з сім-карткою одного з вітчизняних операторів. Ну і користуватися таким зв'язком я можу всюди, навіть за кордоном. Це зрозуміло. Щоправда, раніше, кілька років тому, ось такі дзвінки вони коштували доволі дорого або взагалі були неможливі без купівлі спеціального тарифного плану. У квітні 2022 року телекомунікаційні оператори Євросоюзу та України вперше підписали добровільну угоду про роумінг, і це дало можливість мільйонам українців, які виїхали за межі нашої держави через повномасштабну війну, залишатися на зв'язку. Вже за рік, у лютому 2023 року, Єврокомісія запропонувала приєднати Україну до зони роумінгу ЄС. Тож далі в деталях про те, як працюватиме такий роумінг і скільки буде коштувати такий зв'язок після приєднання до Roam Like at Home. Ну і почнемо з того, що станом на зараз діє продовжена до липня цього року угода про роумінг між 22 європейськими та 7 українськими телекомунікаційними операторами. Вона передбачає, зокрема, спеціальні пільгові умови для наших громадян. Так, зокрема, українці, які перебувають в країнах Європи, можуть платити за зв'язок за домашнім тарифом свого оператора. Такий роумінг у більшості випадків активується автоматично при перетині кордону, але все ж таки деяким користувачам низки українських операторів доведеться підключити послугу окремо. Ну і так само будуть відрізнятися пакети послуг, що надаються під час користування ось таким безкоштовним роумінгом. Тому всі деталі вам також варто заздалегідь уточнювати.
Є попередні домовленості між Євросоюзом і Україною про те, що біженці, які знаходяться в Європі, певний час можуть отримувати зв'язок на пільгових умовах, знаходячись в гостьових мережах мобільного зв'язку, використовуючи сім-карти українських операторів. Ви як абонент платите за послуги мобільного зв'язку абонентську плату, і в рамках цієї абонентської плати вам надають певний обсяг благ, гігабайт, хвилин, смс, які ви можете використовувати в роумінгу, але всі ці пакети, вони мають обмеження в часі.
Вказує експерт і на деякі технічні нюанси, з якими іноді стикаються абоненти після прибуття до однієї з країн Європи.
Враховуючи той факт, що в Європі, в Україні вимикають 3G, враховуючи той факт, що LTE і 5G – це чиста передача даних і IP, то було досить багато таких випадків, коли телефон з абонентом потрапляв в єврозону, в зону роумінгу і отримував рахунок за використання трафіку з нього списувались гроші за роумінг, тому що телефон обмінювався з базовою станцією даними, і гостьова сторона вважала, що абонент використовує інтернет.
Приєднання до політики Roam Like at Home, тобто роумінг як вдома, дозволить, власне, користуватися мобільним телефоном у будь-якій з 27 країн Євросоюзу без додаткових платежів. Про це повідомили у Мінцифри і зазначили, що закон, що наближає Україну до єдиного роумінгу з Євросоюзом, вже підписав президент України. Тож, які зміни передбачаються і на що варто звертати увагу, також можемо почути далі.
Ви як абонент, який переміщується країнами Європейського Союзу, в залежності від свого мобільного оператора, в залежності від гостьового мобільного оператора, в залежності від вашого тарифного плану, ви отримуєте певну кількість гігабайт смс-ок та хвилин в роумінгу, які знаходяться в рамках вашого тарифного плану. Звісно, що чим дорожчий тарифний план, тим більше благ вам нададуть. В Європі взагалі діє правило, що послуга роумінг як вдома може працювати 4 місяці поспіль. Є правило, згідно якого в незалежності або в залежності від того, який у вас тариф мобільного зв'язку, скільки ви платите, вам виділяють певний обсяг благ, певний обсяг даних в рамках тарифного плану. В середньому в Європі це від 10 до 20-25 гігабайт, в залежності від оператора дзвінки і смс-ки можуть бути безлімітні.
Загалом же, як кажуть експерти, приєднання України до єдиної роумінгової зони – це про комфортне користування зв'язком. Ну і що найважливіше, це те, що Україна є першою країною не єврозони, яка почала процес приєднання до єдиної зони роумінгу. Власне, це поки що не всі деталі, тож будемо стежити за оновленням і повідомимо вам всю інформацію найближчим часом. Тож дивіться ефір каналу «Київ».